Всім привітики, привіт.
О, привіт, хазяйко.
Де Валеру можна знайти?
А я не знаю, а де його можна знайти?
На огороді, де його?
Або в квітнику.
Або в квітнику.
А що в нього в руках? Або сапа, або лопата, да?
Ну, я говорю, вже скоро зима, а він ніяк, а він все сапає, сапає.
Ну, щоб краса була.
Та не забудь обривати усю заразом.
Отака, бач.
Отак.
От це командир приїхав.
Ну, а як же ж ти думав?
Так. Ну як тут, це на місці?
Та вроді на місці. Поцвіта.
І нікого лишнього, да?
Да. Поцвітало багато квіточок, ну нічого, будемо порядок наводити.
Ой. Да, потихеньку. Ну, щоб не заростати, бо насіялося, треба просапати.
Звісно, я ж як уїжджала, повисапувала все, я тобі бур'ян не оставляла.
Ні?
Ні, а ото що таке? <laughs> Незрозуміле.
Де?
Ото, отам, отам.
То полігон.
Понятно.
Для тренировок.
Понятно.
Для іспитання сапи.
Ладно, давай сапай.
Даваю. Даваю тобі.
Сапальщик. Сапальщик.
Даваю.
А я піду вже далі окунатися в свою роботу.
<laughs> А я думав, море.
Ой, море, на морі хорошо, там тепло, там море, там сонечко, а приїхала, тут холодно.
Ай, нічого. А що ж ти зробиш?
Я ж тобі заказувала теплу погоду, я тобі говорила, що заказуй небесну канцелярію, щоб було тепло.
Уже все сказали, літо закінчилося, вже тепло буде на той рік.
Дякую. Давай, давай, шкреби.
Давай, бо тут
Рукавички вдівай. Та, ну що, я пішла, бо в мене ще там яйця киплять.
Давай, Олю, давай. Давай.
Щас як забуду, то будуть углісти яйця.
Ну, не будуть сирі.
<laughs> Та точно. Все, уже двір багато не смотриться, да, Валера?
Да, вже осінь. А що ти хочеш? Все, вже завершення сезону.
Да. Що є, то є. О. Вже треба викопувати, черенкувати. А ось о, красуня шикарна. Сьогодні в нас 10 вересня, а ви подивіться на оцю красуню, наче тільки-тільки посаджена.
Так. Все, всі на місці. Отак. Ну і Анатолійчик завжди теж на місці. Працює, хай працює.
Да, а що ж йому робити? Оце вже кінчилось літо, і як приходить осінь, і таке враження, що як ото йдеш у відпустку, наплануєш собі роботи, а в кінці, як відпустка закінчиться, не співаєш і спішиш все ухватити. Отак само і осінню. Наплануєш на цілий рік, на сезон роботи, і не співаєш, а потім доганяєш. От сапу кинув, тепер ну, згадав, що треба ромашки там сохнуть, бідні. Оце я сапу кинув, схватив дві поливалки і біжу. Біжу, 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 мерщ. А оце біжу до ромашок і пробігав, я й не бачив, пробігав мимо свої помідор наших. А й не замітив, де ось ожили дрова. І де й не бачив, нав'язалися скільки. Бачиш? І твоя ета сама посходила. А це Санька не здається, дивіться, вже вересень. Ті, що ранні. Самі перві вони в нас почали давати урожай, і до сих пор вони в'яжуться. Біжу, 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 біжу. Зараз польєм ромашечки. А там акційний кавун призовий залишився. <laughs> В розіграші, кому надо, приїжджайте, но тільки великою машиною. На весь баштан. Отак щось. Ромашечки трошки просівав я. Ну, що зараз польєм. Так все, що ж. Дополивай.
Ой, бігаємо, бігаємо. Бігаємо, бігаємо. А воно щось ромашки у нас. То такі гарні були, а то з минулого року щось вони у нас захандрили. Ну, будемо сподіватися, що виживуть. Хоч якийсь кущик. Не попало.
Що, побіг іще по воду?
Ні, все. А це нас баштан. Наверно, на його треба вже згрібати. Ми і так врожай еле зібрали в цьому році. Збирали, збирали, шалений врожай був. Але ж ми еле його забрали, зібрали. Всі три кавуна вибрали, то не знали, куди їх дівати. А отут ще й подарок, ще четвертий. Тепер що з ним робити? Що це з ним робити? Ми з тими трьома кавунами еле-еле справилися, а він четвертий виріс, як назло. Да? І це я думаю, де він узявся, може, підкинув. А ну а тепер цікаво мені бігати тут, тут ось приходить, а тут така смакота. Ой, попадали. Ой, красавці. А. Сейчас посмакую. Ой. Красу. А це вони ж теж злякалися. Я сказав, в цьому році, мабуть, я його вирубаю. А він раз і скільки плодів. Мабуть, значить, не буду рубати. Може, його почаще лякати треба. Ну нічого, смакота.
А ну отак подерж, щоб я фотку зробила. Вище.
Яша ходить, провіряє. Ну, а помідори тільки визбирав, іначе б пройшло 2 чи 3 дні. Іначе я їх не збирав знову багато. Ну нічого. Слава Богу, Бог дав врожай, справимося. А ось яка різниця, посаджені бурячки і морква. Та й по кабачкам видно, де, ну там, по-перше, там трошки хуже земля, тут хата стояла, трошки лучше. А ще то, що від забора тінь, і не так воно пеклося. І бадилячко, яке у моркви і буряка, тут де тінь була, і там, де на сонці, і на городі. Зовсім дві більші, великі різниці. І буряки. Ну це Оля мене вигане з цими буряками, <laughs> скаже, забирай їх собі. Вона не любить. Ми любимо такі, щоб були маленькі.
І кабаки. Ну це вже на насіння будуть, багато залишилось. І теж тут бадилля зелене, а там хуже. Що це таке сонце пекуче? І якісь патісончики воно, скільки на насіння залишилося. Це ми вже другий рік свого насіння садимо і виходять патісончики нормально. То деякі, хто писав, то що не виходить. Ну, у нас воно вийшло. І знову зберемо, то це саме. І будемо садити. Отак ось. Поки прибіг, хоч на дворі велику лампу став, туди-сюди вже темніє і вже треба в хату йти. А це мені не дуже подобається. А це вже табачок наш з насіннячка вже поспіло. Щось ми плохо курили, не скурили один кущик з Олею. Куріяки такі гарні. Ну, а помідорчики оці, бідосики наші. Ох, і бідосики, які вже стали, о, красавці. А були бідосиками. Цілі грони там висять гарні. Скільки нав'язалося. І в'яжеться ще. Ну що, на цьому будемо завершувати. Зараз Оля приготує вечерю, та буде воно звати мене вечерять. А всім бажаю всього самого найкращого, головне миру і здоров'я. Заходьте на наш канал, дивіться відео, пишіть коментарі, ставте лайки, заходьте на прямі ефіри, ми з задоволенням відповімо. А так що пока-пока, до нових зустрічей.